Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna
Всім привіт! Сьогодні мова піде про такий от рейсмус. Рейсмус LEX 330. Ну чому 330? Тому що максимальна ширина зйому в нього 330 мм. Давно хотів собі таку штуку, хотів собі рейсмус. Ну от, назбирав грошей, зміг дозволити. Звичайно, рейсмус це не Makita LEX, але для мене і він класний. Взагалі хочу сказати, що до цього в мене ніяких рейсмусів не було і порівнювати мені особливо ні з чим. Порівнювати я буду із оцим от рубанком Дніпро М. Взагалі хочу розказати одну історію. Колись мені мій товариш розповідав, що зібрався він на море і питає свого друга: ну скажи мені, от ти їздив недавно там, припустимо, в санаторій «Рибка», як тобі там було? Ну він каже, тут класно, самий кращий санаторій, взагалі супер, їдь туди. Поїхав він в цей санаторій, повертається, ну а йому там не дуже сподобалось. Каже, там номери якісь не такі, ще щось не те. Питає свого товариша, ну а що ж ти мені порадив? Там же і те не так, і це не так. А він каже, а я перший раз на морі був, мені все сподобалося, мені море та й номер і супер. Ну, в мене також рейсмус перший, тому він мені самий класний. Може, якщо буде щось краще, то буду говорити про щось краще. Порівнювати у мене є лише з чим це, з Рубанком Дніпро М, він також мій перший і класний. Так що такі от справи. Але спробую розкрити всі нюанси цього рейсмуса, ну ті, що я помітив, я ним уже пробував трішечки попрацювати, так що, думаю, зможу донести якусь корисну інформацію. Так от, значить, цей рейсмус, ну він класа побутовий, скоріш за все, нічого, ніяких там зорь з неба не хапає, але, в принципі, для дома згодиться. Це якщо резюмувати, що я про нього думаю. З рейсмусом ішов в комплекті отакий от пакетик. Ось.
Що ми тут маємо всередині? Є спеціальна приспособа, щоб встановлювати ножі. Ось вона. Про що це говорить? Говорить про те, що ножі тут можна перезаточувати. Тобто за рахунок цієї приспособи ви її ставите на вал і можете виставити на однаковий виліт обидва ножа. Тут два ножа стоїть. Можна їх знімати, перезаточувати і за допомогою цієї приспособи виставляти на однаковий виліт. Я вважаю, що це його позитивна сторона. Не треба купувати дорогущі ножі. Ну, якщо це у мене рейсмус перший, я там, ну, немає в мене багато коштів, щоб там витрачатися на ножі, то, в принципі, перезаточуємо ножі гарний, гарний варіант. Ще що йшло з ним? Ключики. Ще йшли з ним ключики. Ну, також це для заміни ножів, скоріш за все. Ось два ключики. Також йшли з ним гумові ніжки. Ну, гумові ніжки, коли я працював цим рейсмусом, я ними, в принципі, не користувався, поставлю при вас. Мені здається, що вони будуть випадати при переносці. Ось, ставляться отак. Тут є спеціальні пази під ці ніжки. Ось вони. Ось. І ось. А що стосується механізму підняття опускання самого стругального валу, стругального. Керується ручкою, на ручці є надписи Up-Down. Ну, в принципі, мені воно не завадить, що тут є надписи. А ручка. Один оберт ручки — це 1,6 мм підняття чи опускання цього стругального механізму. Добре це чи погано? Ну, чесно кажучи, мені було б краще, якби це був 1 мм, там, наприклад. Раз повернув, 1 мм змістився. Ну, але 1,6, тобто якщо пів оберта буде, то це 0,8. У нас тут є табличка, яка дозволяє визначити, скільки максимум ми можемо знімати. Якщо у нас заготовка шириною від 0 до 100 мм, то можемо знімати максимум 3 мм. 160-210 2 мм і 210-330 1 мм. Тобто, щоб точно не перевантажити наш мотор, ми робимо пів оберта, і це буде 0,8 мм, яку ми заготовку сюди не засунемо, все одно ми наш мотор не перевантажимо. Тому така, знаєте, золота середина стосовно захисту вашого мотора. Ну, таке от є. Ще що тут є? Тут є отакі от кіхті. Ось бачите? Ну, рейсмус виключений, тому можу собі дозволити сюди трохи залізти рукою. Ось оці кіхті. Ось вони. Ось. Що вони дають? Коли ви засовуєте заготовку сюди, а вони вам дають її сюди задвинути, але назад вона не вискоче. Тобто вони захищають від зворотнього удару. Кнопка. Ну, такий от магнітний пускач, який при вимкненні світла повторно не запуститься. І зручно, що така от є зверху накладочка. На циркулярці в мене її немає, я хочу зробити її сам, тому що, ну, досить таки мені зручно. Там рукою торкнувся, воно зупинилося. От на циркулярці не вистачає цього. Тут воно є вже з заводу. Ну, відкрив, натиснув, запустив, закрив. Так раз, і він все, він уже став. Ну, мені це подобається. Що стосується двигуна самого. Ну, як я вже казав, я пробував ним працювати. Сам двигун, ну, він гріється. Гріється, ну так, рукою трогаєш, там постругав трошки, ну він уже тепленький. Я проведу експеримент, ми заміряємо температуру на двигуні до стругання, простругаю ці ось планочки і покажу, наскільки він нагрівся. Ну, я думаю, що в принципі цим рейсмусом користуватися більше, ніж годину безперервно навряд потрібно, тому що ви точно перевантажите мотор. Є ще така теплова защита, чи ще такий тепловий захист на самому моторі. Тобто, якщо він перегріється, повинно спрацювати, вибити, ну, але б я на 100% йому не довірявся. Краще його не перевантажувати. Шкала. Орієнтовна шкала в міліметрах, тобто наскільки ми будемо знімати нашу заготовку. Є ще, знаєте, рейсмуси, тут такий рівень є, коли ви запускаєте заготовку, можна визначитися, скільки ви будете знімати. Ну, в цьому рейсмусі все дуже по-простому, нічого тут такого нема. Вальці оці. Я, чесно кажучи, ну це ж, кажу, мій перший рейсмус, думав, на що воно потрібне взагалі? Ну, потрібне воно для того, щоб якщо ви там обробляєте заготовку вдвох, то одна людина приймає її і назад вам подає, щоб ви знову її сюди пропускали. І назад по цих вальцях подає знову, щоб ви її пропускали. Ну, самі вальці, як ви бачите, вони просто, ну, нема ні підшипників, нічого, ні втулок, просто в метал запресовані і отак от крутяться. Ну, таке собі рішення, якщо чесно, я думаю, що якщо ви будете пропускати сюди дошки в зворотньому напрямі, то надовго його не вистачить.
Тепер хочу вам показати, з яких деталей, в принципі, складається метал тут, чи що тут всередині, що знаходиться під кришкою самого рейсмуса, який тут привід. Зараз відкриємо і все покажу. Чесно кажучи, все, що не відкручується, відкручую трещіткою. Отак, вставляю сюди насадку, ну, PH2 в цьому випадку. І те, що не відкручувалось, починає відкручуватись. Так що рекомендую. Ну, тільки що не міг болт зірвати звичайною викруткою, то трещітка допомогла. Ну що, підрозібрав я рейсмус. Що ми тут маємо? З цієї сторони, ну, шківки, пасок, отакий от, підпружинені вали. Ось один, ось другий. Ну, тут винт цей, що регулює висоту, все змазане, все з масті, нічого тут додавати не треба, її достатньо. З іншої сторони. Ну, чесно кажучи, хотів я цю захисний кожух зняти, але щось не бачу такої можливості. Треба всю тоді цю штангу розбирати і таким чином тільки можна до нього добратися. Але тим не менш, нижню частину я зняв. Тут видно, що ну, ланцюг помазаний, ланцюг як у велосипеді. Коротше, тут два ланцюги, ну, все метал. Ніякого нічого тут такого нема, все помазане. Помазане нормально, закручене гарно. Ця штанга також, як ви бачите. Ця штанга також, як ви бачите, помазана гарно. Ну, додати тут нічого. Ось. Самі вали. Як воно працює? Показую. Є Ну, мотор, відповідно, мотор наш, який приводить в рух через цей ремінь стругальний вал. Ось. Через ремінь стругальний вал приводиться в рух. Є два вали. Ось перший вал, він повністю металевий, який притискає заготовку до цього столу. Тобто ми подаємо заготовку, вона йде, притискається валом оцим, не дає, оці зуби не дають, щоб заготовка назад вискочила. Притискається цим валом. Вал він підпружинений. Отут стоять пружини з цієї і з цієї сторони. Притискає заготовку максимум до робочого столу. Гумовий вал, який також приймає заготовку і притискає її. Ось. Така от конструкція. Ну, металеві направляючі штанги. Ось вони. Винти, якими регулюється висота. Знову ж таки, металевий вал повністю, без гуми, і гумовий вал. Ну, всередині він металевий, але зверху така гумове покриття. Ну, отак от. Отака от конструкція. Ну, в принципі, все зроблено достойно, помазано. Претензій нема. Не можу сказати, що тут щось не так. Поки я такого не знайшов. Ну, обидва. Бачите, вал. Видно пружину. А цей підпружинений і цей також підпружинений. Коли ви подаєте заготовку, ці вали притискають заготовку до робочого столу оцього ось. Ну і відповідно йде заготовка базовою стороною по цьому столу і знімається стругальним валом якийсь шар із заготовки. Так от воно працює, так воно влаштоване. Знизу маємо такий от привід. Ну, це з'єднується вал, ну, на якому стоїть ручка. А це є вал із, ну, шпилька, різьбова шпилька. Із шпилькою з іншої сторони. Такою от штангою. Ну, все помазане, як ви бачите. Все в змазці. Робити нічого не треба.
Закріпив датчик температури на самому двигуні. Холодний двигун, зараз температура 33,3 градуси. Також намазав стіл воском. До речі, цей рейсмус, ну, він ніби копія Jet 12, здається, ну щось таке, копія на Jet. І там я бачив, ну, доробляли, удосконалювали цей рейсмус, ну, підкладали під стіл, знімали цей стіл і підкладали під нього проставку. То тут ніби стіл, я намагаюсь, як не намагаюсь придавити, то не прогинається. Ну, поки що такого робити не збираюсь. Ну, ніби не прогинається, ніби і так нормально.
Ну, 46 градусів, ніби зупинилося. І 7. Ну, хай 41 будемо говорити. Ну от. Ну, напиляв я зовсім небагато цих дошок. Ось. Ну, тобто, в принципі, ну, він схильний до того, щоб нагріватися. Я думаю, більше години, краще, мабуть, півгодини. І давати йому передихнути. Ну, три дошки простругав. Яка якість стругання? Ну, це нові ножі. Ну, я вам скажу, звичайно, з рубанком порівнювати взагалі не варто. Чому не варто? Тому що засунув дошку, воно простругало, викинуло все, і нема ні сходинок отут, нічого. Ну, зате сходинки є на вході і на виході. Зараз я візьму штангель-циркуль, поміряю і покажу вам, які сходинки на вході і на виході. Вони точно є. Ну, але, чесно, ну, якби для мене взагалі не критично, мене влаштовує. Ну, я задоволений, вони мене взагалі не бентежать, ті сходинки. Ну, але як і в кожному рейсмусі, вони є, тому що ви подаєте дошку і перший вал її припіднімає, коли виходить дошка, другий вал її також піднімає, але вже з іншого боку. І, ну, кажуть, там на дуже дорогих рейсмусах немає цієї сходинки. Ну, а на таких, в принципі, є. Але я скажу, для нього, ну, взагалі, пальцем, ну, не знаю, я не відчуваю практично. Ну, не відчуваю. Ну, зараз проміряю, в принципі, штангелем, думаю, наміряю сходинку, покажу вам. Ну, якість стругання, ну, мене влаштовує більше, чим. Мені подобається, я задоволений. Дошку туди засунув і витягнув уже рівну по товщині і відстругану дошку. Ну, звісно, треба, щоб була база, для того, щоб нормально її вирівняти, щоб вона була ідеальною.
Ну ось. Гарні дошки. Не знаю, видно чи ні, ну на сонці блистить. Ну, ножі нові. Що там говорити. Стругає гарно. Сходинки зараз поміряю. Стружка. Стружка, бачите, ніякого застосунку для пилевидалення тут немає. Стружка накопичується, ну, треба її очищати або щось робити. Нормально вона не викидається, ну це його біда. Ось. Ну, якщо вичищати звідти, то, звісно, треба вимикати його із мережі. Вімкнутим в мережу туди не лізьте. 18,3 на краю отут. Тут 18,6. 18,6. 18,7. 18,7. 18,7. 18,3 на краю. Ну, з того краю перепад 0,4 мм. Ну, не знаю, для мене не критично. Ну, якщо для вас критично, можна щось там, ну, можна залишати запас. Ну, от сходинка 0,4 мм там, а тут, ну, тут практично немає з цієї сторони, а з тієї є. Не знаю, що так вийшло, але так. Давайте іншу поміряємо. 20 рівно, 21, 20 рівно, 19,8. Тут 21. Ну, незначні перепади взагалі. Ну, це, що порівнювати з рубанком, ну, це взагалі. Ну, для мене такі перепади можна ними нехтувати, скажімо так. Ну, як висновок, що можна сказати? Доволі непоганий інструмент. Можна рекомендувати його, ну, на першому етапі. Довго він у мене не був, як ви бачите, він новий. Але якщо так оглянути, ну, весь із металу, все помазано, все протягнуто. Так, мотор треба його трошки відноситися з розумом. Ну, тобто розуміти, що це не промисловий інструмент, все-таки побутовий, і не перевантажувати двигун, хоч там і є тепловий захист, але б я на нього однозначно не покладав надію. Треба підходити з головою і, ну там, я думаю, якщо ви кожні півгодини будете давати йому відпочивати, то буде нормально. Ну, максимум годину, якби, я думаю, за годину він гарно нагріється. Краще півгодини дали перепочити, хвилин 15, ну і знову можете продовжувати свою роботу. Тоді він у вас прослужить довго. А так, все із метала, все промазане, протягнуте, ну ніяких до нього питань немає. Так, немає тут індикатора при вході товщини стругання, але я думаю, там пару дошок ви простругаєте і зрозумієте, наскільки вам треба опускати цей пильний, ну, опускати цю голову, щоб нормально стругати. І не забагато, і не замало. Якраз те, що треба. Що стосується якості стругання, то якість мене влаштовує. Що стосується сходинки, сходинка так є, але вона незначна. Ну, для мене вона, ну, я навіть з нею боротися не буду. Мене влаштовує так, як є. Ось. Наскільки малий перепад, ну, нічого страшного. Для мене це нічого страшного. Якщо для вас це щось критичне, ну, 0,4 мм я наміряв перепад на вході, на виході. Ну так. Пальцями я скажу, от якщо так от проводити, то майже не відчувається. Ну, трішечки. З цієї сторони в цій дошці взагалі не відчувається, з цієї трошечки відчувається. Тут майже не відчувається з обох сторін.
Якщо перевернути, так взагалі не відчувається. Отут взагалі з цієї сторони взагалі нічого нема. Ну, отак. В принципі, можу рекомендувати. Мені подобається цей рейсмус. І доопрацьовувати я його поки що нічого не збираюся. Так як є, так і буду ним користуватися. Всім пока.